Добре. Всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо. Ставимо лайки, а хто ще не підписався, то підпишіться на мій канал. І будемо спілкуватися всі разом. Заходьте. І будемо поспілкуємося, поки немає світла, до 6 годин вечора. То може хтось і зайде зараз, чекаємо. Бачу двоє користувачів і двоє лайків, дякую. Хто заходить, не забуває, дякую. Троє, дякую. Три лайків. І Влад. Привіт і вам, Владислав, привіт, привіт, добрий вечір. Что тут происходит? Стрім відбувається. Добрий вечір.
А що з голосом? А що нічого може вам? А що з голосом не так, напишіть лайчики, дякую, хвилину. Владислав, я, Владислав, вже вподобайку, лайк поставив, дякую. Василь, вітаю, Богдан, і я вас вітаю, Василь. Добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати, дякую. Як справи? Добре справи, Василь, якби не гірше, як у вас, пишіть.
Відро, де ти тільки що принесла?
Василь, у нас випав перший сніг. Зрозуміло, Василь. Надежда Вільхова, привіт, привіт, Надежда Вільхова, привіт, добрий вечір. Це 80, привіт, Богдан, гарного вечора, стріму, привіт вам, привіт, привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшли, гарного вечора. Ой, Василь, мирного неба усім, дякую, Василь, дай Бог мирного неба усім, в усьому світі.
Одесса Вильхова, привет из Молдавии. Добрый вечер, Богдан. Хорошего вам мирного вечера, здоровья и всех земных благ. Лайкик поставила за номером 7. Дякую, Надежда Вільхова, і вам лайкик. Дякую, що прийшли поставити. Дякую. Красуня ви. Ви така гарна. Надежда Вільхова, ви така гарна. Олена. Привіт, Богдан. Доброго мирного тобі вечора. Лайкик поставила. Дякую, Олена, і тобі. Добрий вечір. Дякую, що прийшла до мене. Олена, всім доброго, всім мирного, доброго вечора. І смаколики. Дякую, Олена, за смаколики. Дякую. Так, дякую. Василь, я лайк поставив, дякую, Василь, за лайчик, що поставив, дякую за підтримку. Олександр Васильєв, привіт, Богдан, ми з Максимом вітаємо. Я вас вітаю, Олександр, з Максимом, привіт вам. Дякую, що ви всі прийшли, дякую вам. Дякую. Одесса Вильхова, всем хорошего, всем на стриме хорошего мирного вечера, успешного общения на стриме. Дякую, на Надежда Вільхова, дай Бог так щоб і було. Олена, Олександр, Макс, доброго затишного вам вечора і смаколики. Олена, Надюсу, привіт, доброго вам вечора. Василь, всім учасникам цього стріму привіт. Олена, Василь, затишного вам вечора. Олександр Васильєв, Оленко, вітаємо. Надежда Вільхова, Оленочка, И вам большой привет из Молдавии. Хорошего вам мирного вечера. І смаколики. Олена, всім, всім приємного, хорошого спілкування. І тримаємося, тримаємося всі разом, і дай Бог скорішого всім, всім перемоги. Скорішої. Василь, Олена, дякую, Олена, вам теж гарного вечора. Олена, Василь, дякую. Олег, привіт, Богдан, привіт. Олена, Адюсо, дякую. Олег, як я радий тебе бачити, це добре. Олександр, Олег, Олена, гарного вечора. Олена, Олег, привіт. Олена, Василь, дякую. Олег, ой, Олена, нічого страшного, Олег, усі помиляються, нічого, я правильно зрозумів, що ви написали, Олена. Добре. Олег, все буде добре, так. Дай Бог, щоб все було добре і скоріше всім мирного вечора і без тривог. Олег, у вас немає світла, немає світла, вимкнули. Василь, Олена, хоче не нас сьогодні пригостити кавою і до кави. Олег, в мене є сьогодні, в нас без відключення. Зрозуміло, Олег, що у вас без відключення. І завтра знову, зрозуміло, Олег. Олена, Василь. Смайлики, лайкик. Надежда Вільхова, всім кофе із Молдавії. Дякуємо, Надежда Вільхова, вам. Будуть виключати, зрозуміло, Олег, зрозуміло. Богдан, у вас який телефон? Я не знаю який. По-моєму, ті Redmi, ті який там, я не дивився там.
Redmi чи Samsung Redmi? Або iPhone? Ні, звичайний Redmi. Василь, Богдан, на стрімі гостеприємні друзі. Так, Олег, в мене теж Redmi, зрозуміло. Олег, Василь, так, правильно. Чим займаюся? Відпочиваю. Василь, скільки сьогодні буде йти стрім? Не знаю вас, ой, Олег. Одежда Вільгова, и я вам всем желаю хорошего, мирного вечера. Пока. До завтра. Уроки зробив іще вчора. Іще вчора, та. Так, ось так, друзі, пишемо там активно, пишіть, будь ласка, активно, активно, завтра я до школи. І до ні. Надежда Вільгова, і я думаю, ночью будет отдыхать буду. Василь, що ти обідав сьогодні? Я своє обідав. Ото шиїв. Шиїв. І ото картоплю то зелену, потім пельмені оце ввечері їв, так ось так. Вас, Олег, що сьогодні їв зранку? Картоплю. Та в тебе є якісь бабусі, є які, та чогось немає. Є, а собаки немає.
А собаки немає. Померла. Олег, я зрозумів, ну й добре. Зрозумів. Олег, в мене є, в мене сніг, зрозумів, Олег, зрозумів. Василь, не видно зображення в прямому ефірі. А, мене не видно. А це я камеру вимкнув. Яка у вас погода? Хмарна сьогодні була. Хмарна.
Як там кажуть? Ага. Ну, що це підходить, куди скільки?
Та що ось так, Василь. 12 лайків, дякую, дякую, хто ставить. Порозимаємо. Василь, вже ладно, видно тим добре. Василь, друзі, ставимо лайки. Так, ставте. 14, дякую. Олег, от ти тут знову, знову. Коли в тебе вимкнули світло? О 16:01. Іду в школу, Олег, іду.